А усвідомлення того, що Росія це ворог, коли у вас вперше з'явилося?
Ну, зараз скажу, в 2008 році чи 2007. Банально все просто. У мене сусід на одному поверсі, який зі мною жив, він був полковником Збройних сил України. І в силу деяких наших особистих обставин ми з ним спілкувались кожен ранок і кожен вечір. Досить таки довго, по 15 хвилин. І от з цих 30 хвилин, коли ми з ним спілкувалися, я 20 хвилин 15 я слухав лекцію, яка в нас сусід країна. Тоді якраз були ті обставини з Тузлою, якщо не помиляюся. І тобто я слухав якісь дитячі історії собі. І з тих пір я вже був впевнений, що в нас буде війна, і він мені казав: ми будемо воювати, і ти готуйся. Ну, відносно всіх якихось бесід. Це я був 18 років, 16, 17-18. І він там дорослий дядько, який мені це все розповідав, і тоді в мене ж сформувалася якась, мабуть, думка. Це не секрет, я завжди казав, що я знав, що ми завжди будемо воювати. Чи з політичних причин, чи з міжнаціональних, мовних, мені не було принципово, але я знав, що такого не буде. Тому що з таким сусідом неможливо жити. Ну, завжди в дворі є, в подвір'ї у вас в якомусь мікрорайоні є той, кого ви не бажаєте бачити, хто завжди вас бачить, або лупцює, або гроші забирає, або якось портить ваше життя. Ну, це був той же хлопець, який я знав, що буде портити життя мені. І бачите, не треба бути семи п'ядей во лбу в 18 років і думати, ну, я так думав, війна сталася. Можливо, я й був готовий, але коли пішли ці предпосилки, то у мене не було колебаний. Я відразу взяв і пішов.